Як ви відноситесь до православ'я? Досить цікаве питання, яке віруючі православні задають не зовсім віруючим і схильним до вільнодумства. Але насправді це питання має набагато глибший зміст, ніж просто мати приналежність до певної релігійної пастви. Воно визначає світогляд людини, у що ви вірите. Бог – це людина, чи Бог – це певна енергетична сутність, а можливо ви настільки обмежені, що це питання перед собою навіть і не ставили. І тут можна отримати досить неочікувану відповідь. А до якого саме православ'я? Що таке православ'я? Це частина християнського світу, де є ще католики, протестанти, як певний інтернаціоналізм, чи це певне відгалуження, яке має власний зміст і лише прикривається християнством? Георгій Коваленко в циклі передач на каналі один плюс один навів незаперечні факти двовір'я в православній релігії. Колядки, хороводи, освячення їжі, крашенки і писанки, ритуальні страви – це все є давніші ритуали, неприйнятні для церкви, але які вона була змушена прийняти. Звичайно, він не перейшов межу, і ми стоїмо перед цікавим питанням. А чи не зрозуміла церква, що в такому форматі вона себе вичерпала? Чи не був це крок до певного ренесансу, повернення до витоків, для того, щоб мати можливість зберегти себе в новому образі? І це надзвичайно позитивний посил. Обріхуючи когось, рано чи пізно прийдеш до занепаду. Зараз уже люди живуть в дорогих ремонтах і, звичайно, коли в компанії п'ють, то не ллють ні під ноги, ні на стелю. Колись лили, тому що це був акт поєднання з тими, чиї душі на небі, а тіло в землі. Коли господар брав цілу хлібину, щоб відрізати окраєць, то він її хрестив, а обряди хрещення, де є вода і вогонь, вінчання, де тримають корону похоронів, де голосять, це все що, прийшло тільки з Володимиром Великим? Хрести на могилах раніше теж не ставили, покійників з хати вперед ногами не виносили, на цвинтарі ногами на схід сонця не ховали, і хрестів на могилах не було. Звичайно, були, правда, не завжди. Як і не всіх оплакували, і не всі душі попадали на небо. Правдивий чоловік, правильний вчинок, світла душа – це все є чеснот, які людину підіймали на вищий щабель свідомості. Після завершення земного життя душа таких людей летіла на небо, в рай, в світ права. Православ'я – це славити праву, рай, енергію, душі праведників, добрі справи і гідні вчинки. Обрядовість, яка побудована на річному сонячному циклі, це теж є славити світ права, світ, частиною якого є і сонце. До третього тисячоліття до нашої ери на території України процвітала трипільська цивілізація, де взагалі покійників спалювали, як, наприклад, зараз в Індії. Для них вогонь був ритуальним, вони час від часу спалювали і свої міста. Не маючи товарних відносин, вони досягли неймовірного розвитку у світогляді, а також створили символи, такі як інь-ян, свастика, меандр, спіраль, ромб та інші. Усі вони вказують на енергію у всесвіті, процеси її відтворення на землі. Безперечно, такий розвиток суспільства міг статися лише при сформованому світогляді, а їх малюнки вказують, що вони були сонцепоклонниками, космополітами, прославляючи енергетичний світ права, як ті, що й започаткували православ'я. В третьому тисячолітті до нашої ери цю цивілізацію завоювали кочові, менш розвинуті племена, і світ змінився.
Небіжчиків почали ховати у землю, на значних насипати кургани, іншим – піраміди. На могилах з'явився хрест, як і на церквах. В умовах постійних загроз церква здійснювала елемент управління паствою, мала беззаперечний авторитет, головними в неї були отці, які мали чітку ієрархію, і їх думка була визначальна. Волхви їм давали психологічні програми, а вони їх втілювали у маси. Церква не займалась питаннями науками, вона не мала обсерваторії, її не цікавили питання зародження життя. Вона була як виконавчий орган, займалась питаннями освіти, а основним її завданням було захист розміреного ритму життя на ввіреній її території. І для цього їй давали десятину. Утворилась наближена до сучасної міфосистема з циклом свят сонячного кола і церковною системою управління під впливом волхвів. І це вже була більше віра, ніж філософія, тому що багато що було в духовному плані втрачено. З початком нової ери волхви почали стрімко втрачати авторитет і з часом зникли. І залишилась віра без філософії, постулати без змісту, церква без нових знань. І випадок з Георгієм Коваленком досить показовий. Церква починає розуміти, що в світі, котрий змінюється, вона може просто перетворитись на структуру, яку ніхто не буде сприймати всерйоз. І наступним кроком до виходу з патової ситуації було б роз'яснення, що свідомість людей залежить від умов, в яких вони живуть, що в певні історичні періоди віра змінювалась, підлаштовуючись під перебіг подій, і церква вводила нові психологічні програми, щоб ці випробування пройти з честю, що православ'я має багатотисячолітню історію і стоїть в основі формування світогляду, і що в світі, котрий змінюється, православна церква також готова змінюватись, визнати свої помилки і далі виконувати свою споконвічну, закладену у неї функцію – впровадження психологічних програм для створення умов гармонійного проживання на закріпленій за нею території.